Літо – це час, коли школярі мають можливість відпочити від шкільних клопотів та набрати сил до нового навчального року. Саме тому на базах закладах освіти Подільської громади розпочали роботу пришкільні табори. Так, в ліцеї номер два у таборі під назвою «Калинонька» нині відпочиває сто дітей, які розділені на три загони – «Смайл», «Козачата» та «Бджілки».
Як завжди, з початком літа розпочав роботу наш пришкільний табір «Калинонька» у ліцеї номер два. У нашому ліцеї сьогодні відпочивають сто дітей. Мають дворазове харчування. Кожен день насичений і має свою тематику.
Кожного дня для дітей готують різноманітну розважальну програму.
Ми ходимо на екскурсії, дуже багато екскурсій в цьому році заплановано. Ми вивчаємо різні пісні, таночки, ми граємо в різні ігри, конкурси. До нас приходять різні гуртки, які розважають також дітей. Тож бажаю всім набратися дуже гарних емоцій, почати гарно відпочивати на цих канікулах і з новими силами потім приступити до нового навчального року.
А найголовніше те, що малеча дійсно отримує приємні враження.
З яким настроєм ти йдеш в табір в цьому році?
З веселим, тому що тут дуже цікаво та весело.
Чого ти очікуєш від літніх канікул?
Радощів, знайомств, відпочинку та нових якихось знань. Тут весело, класно та дуже цікаво.
Я очікую те, що ми будемо ну, доволі часто виходити там в місто, в парк.
Що ти очікуєш від табірної зміни?
Те, що там буде дуже весело нам і буде багато конкурсів. Я ходжу в наш загін, наш загін англійський, він називається «Смайлі».
Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.